Через поїзди ми просто збанкрутуємо.
Щось вигадаємо. Треба летіти через кордильєри.
Є ідея.
Я полечу.
Гійоме?
Сент-Екс?
Повний бак? Повний! Пошта?
Усе!
Гійоме, це Ноель. Прийом.
Він зник над кордильєрами.
Ви йому як брат.
Сент-Екзюпері, якщо полетите за ним, ви розіб'єтесь. Що б зробив він на вашому місці?
Урятував би мене. Ви знаєте Гійоме?
Я не спав.
Мене понесе тепле повітря, як кондора.
Це самогубство.
Сент-Екзюпері.
Друже, я тут. Я тут. Я лечу.